Усна народна творчість. Тема п'ята. Історичні пісні «Ой, Морозе, Морозенку» чи не той то хміль. Історичні пісні відтворюють справжні історичні події, зображують конкретних історичних осіб, найголовнішу рису народних героїв – готовність іти на самопожертву заради рідної землі. У козацьких піснях вони належать не до історичних, а до соціально-побутових. Переважає побутова ситуація, а не історична подія, проводи козаків у похід, оплакування померлого козака тощо. Для історичних пісень характерним був гуртовий багатоголосий спів. Історичні пісні – це народні ліро-епічні твори про важливі історичні події та конкретних історичних осіб. Тематика пісень різноманітна. Вона пов'язана з основними історичними подіями – війнами, повстаннями, виступами народу проти загарбників. Найдавніші з історичних пісень змальовують важкий період в історії українського народу, звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими ордами, страхітливі спустошення й насильства. До найвідоміших історичних пісень належать «Зажурилась Україна», «Чи не той то хміль», «Ой, Морозе, Морозенку». Пісня «Ой, Морозе, Морозенку». У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях більша частина українських земель була захоплена Польщею. З того часу наш народ боровся за своє визволення, а вже в середині сімнадцятого століття боротьба переросла в народну війну проти іноземних поневолювачів. Очолив це повстання Богдан Хмельницький. У роки визвольної війни кримські татари часто вступали у воєнний союз з козаками проти Польщі. Однак, як і раніше, вряди-годи робили грабіжницькі набіги на міста і села України. Загони Богдана Хмельницького карали нападників. У гострих сутичках гинуло багато і татар, і козаків. Пісня «Ой, Морозе, Морозенку» розповідає про один з таких боїв. Хто ж такий Морозенко, про якого склали пісню? Можливо, це один із соратників Богдана Хмельницького, полковник Станіслав Морозенко, або осавул Кропивнянського полку Нестір Морозенко. Ой, з-за гори та з-за кручі буйне військо виступає, попереду Морозенко сивим конем виграває. Багато татар обступило козаків, до глухої ночі тривав нерівний бій. Татари втратили втроє більше, ніж козаки. Морозенко потрапив у полон, проте мужньо переносить катування. З вирваним живцем серцем герой споглядає Україну із савур могили. В останню хвилину життя Морозенко думає не про себе, а про свою сплюндровану батьківщину. Вся ти єси, Україно, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. І поки над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди.
Тема – оспівування боротьби козаків під керівництвом Морозенка з татарами. Ідея – возвеличення мудрості, мужності козацького ватажка, засудження жорстокості, підступності татарських поневолювачів. Художні особливості твору. Художні засоби твору підпорядковані його ідейному змісту. Витривалість Морозенка після передає за допомогою гіперболи. З вирваним серцем герой Савур-Могили споглядає Україну. Епітети славний, молодий, голова завзята, буйне військо, пестливе слово козаченьки, присвійний займенник наші передають пошану та любов українського народу до своїх оборонців. Різко протилежні емоційним забарвленням тропи, що змальовують ворогів, вони прокляті, татарська орда порівнюється зі страшним громом і чорною хмарою, яка світ закрила. Постійний епітет «велика сила» вказує на те, що татар було набагато більше, ніж козаків. Проте хоробрі воїни відважно кидаються в бій, захищаючи свої землі. Метафори «Вкраїна плаче», Морозенко сивим конем виграває. Живцем серце виривали, Україна славою покрита. Гіпербола «Татар – велика сила». Риторичні оклики «Дивись тепер, Морозенку, та на свою Україну», тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. За основу пісні «Чи не той то хміль» узято одну з найвизначніших подій національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, перша збройна перемога козаків над поляками під Жовтими Водами в травні тисяча шістсот сорок восьмого року. Ця пісня виконувала важливу роль у тодішній Україні, плекала в народі повагу до свого ватажка Богдана Хмельницького. За допомогою діалогу відтворюється відчуття безпосередньої близькості до ватажка. Твір рясніє традиційними для фольклорних творів тавтологією, паралелізмами, порівняннями й постійними епітетами.